Будь ласка, чому ви вирішили сьогодні вийти на площу?
До нас звернулася ініціативна група лікарів швидкої медичної допомоги з документальним підтвердженням, що були проведені збори адміністрацією лікувального закладу. Це четверта лікарня, лікарня швидкої невідкладної допомоги, в якій їх повідомили, що у зв'язку з ліквідацією служби швидкої медичної допомоги всім їм необхідно звільнитися до тридцять першого грудня дві тисячі дванадцятого року. Натомість, начебто, буде утворена якась нова структура, згідно з рішенням Харківської міської ради, попереднє, яке було у вересні місяці, і туди люди будуть прийняті на роботу в звичайному порядку. Тобто вони тут звільняються за власним бажанням, а туди вони будуть прийняті. І відповідно з маленькою припискою. Для тих, хто не захоче звільнятися і переводитися самостійно, попереджаємо, що це є попередження про звільнення, за два місяці воно подається у зв'язку з ліквідацією підприємств, установ, організацій. Фактично людей поставили, даруйте за такий сленг, в розтяжку. Або ти погоджуєшся на всі умови і тихенько, спокійно переходиш, втрачаючи безперервний стаж, втрачаючи певні свої здобутки, або ми тебе просто ліквідуємо у зв'язку з ліквідацією установ організації. При тому, що є новий ухвалений закон про екстрену допомогу, ну насправді це є ті ж самі норми, які були раніше, написано воно по-іншому. Це така ж сама ситуація, яка йде з уплотненням школ. Їх не називають ліквідація шкіл, їх називають оптимізація. Хоча насправді всі розуміють, що із трьох школ зробили одну. Така сама ситуація є з реорганізацією. Це є а, абсолютно нормальна ситуація – ліквідувати те, що працює, і знову за бюджетні гроші побудувати нову. Відповідно, на цьому заробити. Це є...
Чому тут лише один медик? Я так розумію.
А, тому що прийшов, тому що прийшов лише один чоловік, який безпосередньо до нас звертався, якого просили про це його колеги по роботі. Він вчора пізно ввечері повідомив, що два дні неприхований тиск з того моменту, коли лікарі озвучили, що вони будуть виходити на мітинг протесту, є неприхований тиск, починаючи від технічних працівників, медсестер, закінчуючи лікарями. Їх лякали, починаючи від кримінальної відповідальності, три роки позбавлення волі за несанкціонований мітинг. Хоча ми одразу пояснили, що ми організуємо, ми знаємо, як це робити. Закінчуючи тим, що їм нагадали, що останній абзац про звільнення у зв'язку з ліквідацією буде застосований саме до тих, хто зараз вийде на цей пікет. Відповідно, бачите, тим, хто йде до кінця, виявилася лише одна людина. Решта чекають зараз інформації, як вона повернеться. Ми зараз будемо вивчати з юридичної точки зору ці документи.
І звертатися на захист прав тих лікарів. Тому що на сьогоднішній день лікарів і вчителів тримають як таку безмовну худобу, з якою можна робити абсолютно все. Вони всі є бюджетники, вони є залежні люди, хоча це є висококласні фахівці, як правило, які безпосередньо роблять основну частину роботи. Вони лікують людей, вони навчають наших дітей, але вони, по суті, є найбезправнішим сьогодні прошарком суспільства, тому що вони безпосередньо залежні від чинної влади. Дякую дуже.